Okay, let's go.
Радий вас вітати знову. Це друга частина історії про Віктора з позивним Вінні-Пух. Як він отримав цей позивний, я сподіваюсь, ви вже подивились в першій частині. Приємного перегляду! Під час виконання завдання, на яке Віктор пішов з невеликою групою, він почув характерний звук бляшаної банки, що котилась по сухій траві. Згущене молоко! Блискавкою промайнуло в голові Віктора. Він миттєво втратив пильність і, не звертаючи уваги на попередження і крики товаришів, кинувся за нею. Коли він нарешті її наздогнав, виявилося, що це не банка, а бляшанка з-під тушонки. І весь його азарт одразу пропав. А тоді він почув гудіння ворожого дрона. Віктор не розгубився. Миттєво впав на землю, але уламок від вибуху скиду з ворожого дрона потрапив прямо в банку згущеного молока, яка випала в нього з розвантаження. І вона вибухнула бризками, обливши його липкою рідиною. «Це ж треба», – думав він, – «моє улюблене згущене молоко перетворилося на бойову суміш». Він весь брудний та знервований. Тільки за декілька хвилин помітив, що інший уламок, хоч і невеликий, розсік йому щоку. І це було найприкріше в усій цій історії. Віктор Вінні-Пух отримав поранення через свою улюблену їжу. Коли він повернувся до побратимів, брудний, злий та солодкий, як сказали хлопці, які спочатку сварили його через геройський порив, а потім, надавши йому першу медичну допомогу та відійшовши від ситуації, сміялися, дивлячись на нього. Командир, поплескавши його по плечу, сказав: «Ну що, Вінні-Пух, шукай тепер не мед, а аптечку. А банку свою можеш назавжди залишити собі як трофей». Навіть у шпиталі, коли він розповів про це лікарям, всі просто не могли стримати сміху. Вінні-Пух, який отримав поранення від згущеного молока. Це була дуже повчальна історія. Він оговтався швидко, але після цього випадку вже не втрачав голову через якісь банки зі згущеним молоком, які йому траплялись на шляху на всяк випадок. Він навчився бути обережнішим і ніколи не забував про свою улюблену їжу, яка ледь не стала причиною його смерті. Історія про Вінні-Пуха і згущене молоко стала легендою, яку розповідали один одному побратими, особливо новеньким, щоб були обережними. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась історія. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатись, щоб не пропустити нові цікаві історії. І, звісно, поділіться цією історією із друзями. До нових зустрічей, далі буде!